Накінець-то дістався до мене, чи я до нього, карбюратор P Z двадцять на мопед Альфа. Ну, звісно, і на інші мототранспортні засоби з таким типом двигуна, як на Дельті, з альфовським карбюратором, тому що дельтівський карбюратор трішечки відрізняється по формі. Такий карбюратор буває на самому же ж мопеді Альфа, ну, можливо, і на сучасних Mustang Fit, Alfa Dingo, Alfa New. Також можуть зустрічатися на підбайках деяких, також на квадроциклах, які маркуються А Т В. Так, що тут е, незвичайного з цим карбюратором, і, або що я так почав відео, що на, на кінець-то. Е, тут, як би сказати, нічого надзвичайного насправді нема. Єдине, що це, ну, оригінал Тайвань. Навіть, як бачите, Made in Taiwan написано на заводській упаковці. А ось стосовно його назви. Карбюратор P Z двадцять Alpha сто десять сто двадцять п'ять D двадцять, D двадцять це тобто діаметр дифузора, підсосик ручний в ньому зліва. Scorpion, фірма Scorpion. Багато появляється запчастин цієї саме фірми, тобто Scorpion це вже значить, що це Тайвань. Китайського Скорпіона я ще не бачив. Але ж, що тут можна сказати? В чому різниця між Китаєм і Тайванем? Більшість китайських карбюраторів також є, ну, на висоті по якості, але Тайвань чомусь вважається кращим. Чим краще, не можу сказати. Можливо, самі, скажімо так, матеріали кращі. Тобто даний карбюратор, можливо, буде довше працювати. Тобто термін його служби в порівнянні з китайським буде набагато більший. Нічого з ним там не станеться з часом, на відміну з китайським. Але це все, як би сказати, відносно, і це треба його роками тестувати, щоб сказати, чи дійсно це так або ні. Але, звісно, Тайвань завжди йде на якісь декілька сот гривень дорожче, ніж Китай, тому майте це на увазі. Люба тайванська запчастина завжди буде дорожча. Буцімто поршнева, буцімто, буцімто карбюратор. Що тут можна про нього ще розповісти? Так, де в нас саме тут маркування, що це не просто з коробки він іде скорпіоновської. Тут маркування ось на піддончику ззаді написано, що це СКО. СКО це в них так скорочено, як абревіатура Scorpion. Тобто Все відповідає тому, що заявлює виробник. Тут там спортивні проточки, я не знаю, хто, хто це вірить, хто не вірить, все тут присутнє. Там якийсь наплив, то вже говорять, що то якась спортивна, спортивна проточка, що на, на щось впливає. Хоча по факту, ну, з моїх особистих, скажімо так, тестів на мопеді, ні на що абсолютно, без проточки також ідеально працюють карбюратори. Ну, діло не в тому. Так, що ще по характеристикам? Дифузорчик у нього двадцять міліметрів. Посадочний діаметр під повітряний фільтр залишається тут стандартний, тридцять два чи тридцять три міліметри. Нічого не змінилось. Єдине, в мене в самого постає питання P Z двадцять і пишуть, що він йде на сто десять і на сто двадцять п'ять кубчиків. А чому перестали робити P Z дев'ятнадцять? Можливо, вони і є, але не так широко зараз зустрічаються. Тобто той P Z дев'ятнадцять, який можна і на сімдесятку на альфу поставити, і на сто десятку. Хоча, можливо, можливо, цей карбюратор можна і на сімдесятку. Стверджувати не буду, все треба тільки перевіряти. Тому якось, якось отакий огляд в мене вийшов на даний карбюратор. Кого цікавить, можете такий сміло ставити. Дуже гарний карбюратор.